Друзі, всім гарного дня. Зараз у нас 13 число. Ранок. На дворі все розтає. Зараз іду повипускаю наше господарство. Уже кури ходили, повилазили, хоча я вчора вроді би й добре закривав. Так, як завжди, починаю я з води. Так, ці поїли зерно. Хай виходять. Так, 4 качечки вийшли. Селезні. Зараз позлітають. П'ята. Так, ці так, зараз виключу світло. У них вже крольчатнику включу. Так, значить, зранку у мене через півгодини посадка кролика нашого. Так, ага, ну це ж коти лазять і їм. Так, посадка в нас оцього кролика сьогодні. Що ти, готовий до переїзду? Так, зараз виключу музику. Поки буду вправлятися. Так, зараз пробіжуся. Що в нас тут? О, господи, ти вже де лазила. Так, ось дивіться, бачите, як об'їдають хвою. Може, хто не вірить, думають, наложив паличок якоїсь ерунди і розказує, що тут об'їдають. Так, об'їли хвою. Я їм дав здорову палку, вони об'їли. Так, дивимося, що у нас тут. У нас кролики теж відпочивають, лежать. Тут теж все добре. Зараз буду. Так, тут у нашої мамочки так перевернула знову. Вон теж, бачите, хвою як їсть. Теж об'їла вже. Положусь. Положу теж свіженьку їм хвою. Йому, їй.
Так. Вона вже майже з боку лиса обривала пух для наших кроликів. Так, і хочу зараз дивитися, що ж тут таке, щось буде чи не буде, взагалі щось планується. Чи... Друзі, а там пух. Дивіться, там пух. Не показалось мені. Ні. Так, я нічого не лізу, мовчу. Так, тут теж у нас все добре. Мовчу, мовчу. Потім. Так, зараз бігом пробіжимося огляд нашого кролика, який буде їхати. Дивіться, сопель немає. Вушка коротенькі. Вушного кліща, бачите, немає. Все, не засраний, повернися, покажись. Бачите, все чистенько. Все гарненько. Це гаванна. Каліфорнійчик гаванна. Так, все. Я зараз пораюсь, бо через годину буду, та через півгодини вже буду виїжджати. Поки доїду до нашого автовокзала, поки туди-сюди, щоб ж його посадити. Зараз принесу ящичок, наложу, підготовлю все. І хай їде з Богом і радує свого господаря. Так, ці дівчата в мене сидять. Що, мої дівчатки? Красотулечки мої. Підростають. Одна гаванна, одна черненька. Я вчора яйця, мабуть, і не збирав. Не буду, там сидить курка, там сидить квочка. Дивіться, який у мене парубок ось вже. Парубок старенький у мене. Мордатенький. Любить теж уже, любить, щоб коли до нього приходить управлятися, щоб його чухали. Дивіться, який гарний. Гаванчик мій. Так, знайшов я таку коробочку. Зараз я положу сіна. Потім отак поставлю, я думаю, місця буде достатньо. Бо іншої коробки в мене немає. Не мог ніде знайти.
Напряжонка з цією коробкою. Зараз туди накидаю сіна. Такого, щоб йому удобно було їхати. Все, отак запущу, закрию. Я думаю, тут недалеко їхати до Миргорода. І поїде наш самчик. Кролик у нас упакований. Дирочки я зробив, все, їде в нашу недалечку дорогу. Хай зустрічає новий власник його вже. Так, підійшла коробочка. Я розвернув, все добре. Що сидим? Ждем вечерю. Так, друзі, всім доброго вечора. Зараз так, підмерзло в нас уже. Зараз включу світло. Зажену качок. Вийшов поки пролятися не буду, бо забув відро. Так, зараз включу світло нашим качкам. Так, заходьте, давайте. Гля. Гля, гля, гля. Так. Так. Зараз насиплю нашим качкам і кукурузки. Чесно, тільки що чуть не наложив штани. Думаю, зараз насиплю їм кукурузу, а тут он дивіться що. Курка і яйця. А я думаю, уже ж нема, уже ж тут прибрав. Уже несли мені отут вони яйця. Тут уже ж повно місця. Ні, треба залазити туди і тут те. Так, зараз я візьму курку цю. Так. Зараз насиплю там кукурузи і пшенички ще. Так, все. І заберу яйця. Ось так. Не наїдаються кури, залазять, аби де залізти, аби де знестися. Так, все, закриваю, щоб вам було тут тепленько. Так, йду наш крольчат, заберу відро води. Там вода, мабуть, залишилася. І куди вона дурна побігла? Так, ну я її потім зажену.
Так. І зберу зараз яйця, щоб тільки прийти вправитися. Там зараз подивлюся, тут нема. Так, кролик у нас сьогодні поїхав на Миргород. Кліточку ми закриємо. Так, внизу у нас нема нічого. Так, як я сказав вранці, що ця кроличка навела, ну я подивлюся, мабуть, завтра. Не буду я лізти. Так, зараз подивлюся, що у нас за яйцями. Так, там внизу теж немає. Що у нас тут? Так, дивіться. Може хто скаже, не бреши. Кури не несуться, холодно. Так, ось забираю. Дивіться. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А то у нас муляжик. Так, що тут? Тут нема нічого. Оце таке у нас. Оце мені подобається. Молодці. Що я можу сказати? Так тримати.